Так, всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. З вами Влад. Сьогодні ми продовжуємо жнива. Сьогодні в нас другий день жнив. Виїхали вже на другій площі. Тут також у нас сьогодні за планом городи. Отака от ділянка тут. Не знаю, 3 городи по 15 соток, 45, чи може тут більше, може тут по 20, не знаю. Приїдуть люди, скажуть. Також там вище будемо молотити паї. В принципі, там вони по гектару йдуть. Також комбайн, хто не знає, комбайн CLAAS MERCATOR. Жатка 3 метри. Січкарня. Це таке, це для нових, як то говориться, глядачів. Пшеничка гірша, ніж ми молотили на тому гектарі, де славно сипало. Тут гірша, замітно гірша. Ну подивимося, солома то добротна. Солома, я думаю, що тут, мабуть, будемо бити соломорізкою, ну зараз приїдуть люди, скажуть. Поки чекаємо транспорта. Перемастилися, в принципі. Ну, в принципі, чекаємо транспорта і будемо починати. Так, напитися води, та й дзвонити до них, що вони там кажуть.
Ось тут така пшеничка ось у нас на цій ділянці. Це тут три городи разом. Збиває края. Трішки незручно з горба. Але нічого, працюємо, жнивуємо. Вже повний бункер.
Так, вигружаємо перший бункер. Ось я зараз покажу, поки не втік. О! Отака от чистота. Де той патик мій? Є подпорка. Отака от чистота. О, є солома. Отак то. Работаємо помаленьку, помаленьку працюємо. Ондо моя Ірен ходить, бомки б'є. Ондо старший помощник стоїть. Дід Іван кудись лізе. Так, отакі от діла.
Так, вигрузились і молотим далі. Так, знайдемо зараз десь полову, покажу вам втрати. Де це тут? Ось. Колосочок. Колосочок чистенький. Нема нічого. Ось так ми молотимо. Ось тут, звісно.
Змолотили першу ділянку, перший город. Їдемо далі. Зараз в людей є ще одна там ділянка. Тут городи теж у нас 45, 25, 35 соток, як який. Тут невеличкі ділянки, а потім поїдемо вже на паї. Спочатку городи, а потім будуть паї. А ви слідкуйте, коментуйте, пишіть, чи вже жнивуєте ви, чи ще ні. О, доїжджаємо до нашого соняшника, сорт Володимир, класична технологія, ось зараз дружина вам покаже. Ось такий стан соняшника. Вона підійде, поснімає, тут вам покаже.
Так, ось це наш соняшник сорт Володимир. Ось такі. Ще не повідкривалися головки. Так, ось таке міжраддя. Все чистенько. Бурянчику немає. Буряки.
4 кілометри. 3.
А більше куди? Більше будуть втрати. Ми не на змаганнях. Хлопці, не літайте, бо ви губите зерно. Ось 4 кілометри, все, хватало. 3-4 кілометри. Тут трошки менша маса, йду 4 кілометри. А так 3 кілометри, все. Ну, в принципі, намолотили отаку от шляпу, повненький цей раз. Натовкли, пшениця славна.
Так, ось така полеглиця.
Ось ще тут покажу вам втрати. Солому знайшла. Нема. Вимолочує добре. І ось в колосках також. Ось такі молочки получаються. Чималі. Ось ще така смужечка у нас залишилася.
Так, вигружаємо з города. Тут ми ложили валки, клали валки, і так, і так вульгарно звучить. Місцями була полеглиця, то старався підібрати її. Там, я думаю, ви бачили в відео, щоб не лишати, бо шкода. Вигружаємо. Ну тут десь, мабуть, більше тони. Така, ну пшеничка гарна. Отакі от діла. Отак от сипеться, молотарка вимкнена. Шнек подовжували трошки, є виляння, і трохи потрусює, ну нічого. В принципі, нормально. Тому якось так. Ну, а ви коментуйте, ставте вподобайки, дизлайки, пишіть ваші думки, з радістю вислухаю.
Все, тут зараз піде температура до 60, 50, 60 це нормально.
А скільки було?
80. Під 80. Та це нормальна його температура, він з цією температурою буде цілий день робити.
Я виписую через цей інтернет все насіння. У мене дідові гроші дитині. Я собі мама не поставала до діда, дід раз бігом на город бігом і портається собі там.
Правильно. Бачиш, яка класна?
Я не бачу, там бункер закритий.
Ну що? А ну чекай.
На, зніми! Там все вкусно.
Ось така пшеничка виходить. Якщо чистота поля, хлопці, дивіться, що робиться. Як відвіяна, бляха. Ото воюйте з буранами і буде красота. Ну і там не менше вітру, ну не губи було. Вроді би нема, бо дивлюсь стару там колоди нема.
Куди ви лізете?
Бач, і знизу, оце і догоні. Так і блядь, все. Та треба буде дати яркому куб.
Це тут скільки соток?
75.
Це скільки? 4 проходи, бункер повний?
А?
4 І бункер повний?
Чотири проходи, да, по 200 метрів. Да, і бункер повний. Класна, класна пшеничка. По-перше, вона така, ну, класова, класність класна в тієї пшениці. Така, що вона не запалена, наповнена, дуже гарна. Такої я сьогодні не молотив ще. Взагалі в цьому році такої я не молотив. Дуже класна. Ну це насіньова. Це насіньова на насіння. Не дивіться, що я в очках, це від пилюки.
Пшеничка, що ми тільки що вигружали. Ось таке колосся. Чистенька, без буранчиків.
Попередник тут була кукурудза, вона здискувалася, засіялася пшеничка компанії ДСВ Артіст. Ось така пшеничка. Так, ось уже другий бункер.
І залізло, брав спеціально півнадцять, бо не влізло. От зараза. Два повне кучу. Я обалденно. І тут же ж не густий кущ, не густо сіяв. У такому, а скільки? 150? Я обалдел.
Так, ось така смужечка залишилась.